Значить, м, е, а ще знаєте, що є якісь люди, це так, для, м, е, для, мабуть, педагогів. Коротше, є такі люди, які, уявіть собі, вони що вони роблять? М, Ці, м, ці шахраї і шахрайки. Що вони роблять? Значить, вони, е, е, я думаю, що вони, наприклад, м, вони, може, якось з дітьми е, слідкують за учителями, уявіть собі, е, де вони живуть, з ким вони живуть. А далі, а далі, коротше ж, слухайте, людина, наприклад, поїхала у е, якусь там е, путівку чи куди. Коротше, будьте дуже обережні, ну, з ким ви спілкуєтеся, з ким ви знайомитеся, бо я так зрозуміла, що є якісь люди, і вони ті шахраї. Коротше, а що вони роблять? Вони, е, коротше, там, наприклад, людина якась, ну, вона там, там знає там іноземні мови, наприклад. І вони, значить, неначе дружать так, ну, так, неначе так посміхаються вам, вони такі хороші, такі, неначе у них бізнес, да такі то. Є якісь, і слухайте, неначе так вірять у Бога. Да ви що? А потім, знаєте, кажуть, а не, ти не хочеш помститися? Вибачте, будь ласка. Я зараз вам дещо покажу. Ну, ті, хто мене слухатимуть. І вони, коротше, що вони роблять? Що вони роблять? Я в шоці була, що вони ті люди роблять? Коротше, вони, уявіть собі, е, неначе так вірять у Бога, неначе такі, неначе святі. М, А там, да ви що? Вони не знають, да ви що. Як, е, ну, такі добрі і хороші, неначе, да ви що. М, Так. І вони не знають, вони заздрять, наприклад, людині якійсь, і не одній, що вона там, наприклад, е, працює десь, ну, в якійсь структурі, е, або ще десь. Ну, коротше, вони так можуть за директорами школами слідкувати, уявіть собі. Я не знаю, хто вони, але їх, я їх нарахувала самих основних сім людей.
Сім людей, коротше, вони. Е, в мене є навіть їхній фотопортрет, як вони виглядають. Треба знайти їхнє. Я нам ще й поліція, поліція з ними. Е, полі, поліцейські якісь з ними разом. Уявіть собі, з патрульної, чи ще якісь там родичі. Ну, як, коротше кажучи, що казати? Зараз я знайду. Э, сповідь, и исповедание грехов повседневное, и заповеди десять. Ви дети, люди. Вони, да, не наче да. Е, д- значить, е, дивіться. Ну, не наче м, вірять у Бога, але уявіть собі, кажуть, там, то, пам'ятозлобіє. Вибач, будь ласка, ненависть, зависть, і потім, що там лихоимством плохо видно. Пам'ятозлобие. Коротше кажучи, исповедание грехов. Уявіть собі, якісь кажуть: неужели ты не хочешь отомстить? Э, Лезут в личную жизнь. М, коро- Коротше, що казати? Ну, що казати, уявіть собі. І вони не знають, е, да ви що, з ними разом діти. І вони, і ще якісь, і вони не наче якісь ще лікарі. Да ви що? Такий натовп, да ви що? І вони не знають, як, м, да ви що? Коротше кажуть, якось там, ну, якось, ну, одна жінка була, ну, м, коротше кажучи, во- її зґвалтували якісь люди, чужі, чоловіки якісь. Ну, вона там на дискотеку кудись там з подругою пішла. Подруга втікла, втікла, а вона залишилася, і її наздогнали, її просто, її просто зґвалтували. І якась лікар каже: давай, давай ти отомстишь им. Серйозно? Ти в своєму умі? І так, коротше, людина потрапила, да ви що, поки по, по, ти, по тим лікарям не почали стріляти по ногах. І каже: ти не хочеш е, здерти з них гроші, а людина їх не знає, є чужі люди. Нащо здирати? з- Коротше кажучи, будьте обережні, бо є якісь, да ви що, повертальщики чужих людей до якихось чужих, і, здир, і здираючи гроші, уявіть собі. І якісь сектанти є, біле братство какое-то. Уявіть собі, молитва слов, коротше.
Православний молитвослов, то в мене така книга стерта, ну що, вона така, ну. Бо я її читаю, вірю в Бога. А ті люди, мабуть, не вірять в Бога, вони гарні шахраї, мабуть, чи хто не злочинці так свого роду. Будьте обережні, а в поліції теж вас слухають, той, хто, ну, з такими людьми, да, вас теж мо- можуть, слухай, підстав, ну, так підставляють, да ви що, ви б ба- ви бачили, які, які непорядні люди, послухай, вони неначе да-да, потім да. Дивляться на вас, аби як би вас, ну, ну, що казати, так зрозуміло.